Про силу духу, любов до своєї справи та віру у майбутнє. У Хмельницькому пройшов допрем'єрний показ документального фільму «Без права на помилку». Стрічка розповідає про відвагу, професіоналізм і самопожертву вибухотехніків Національної поліції України.
По-перше, вони знешкоджують найскладніше замінування російських терористів, російських спецслужб. Вони знешкоджують російські ракети, які не розриваються, включаючи кінжал, калібри і так далі. Вони знешкоджують російські дрони, вони розміновують поля, дамби, мости, енергетичну інфраструктуру. Тобто це величезний об'єм роботи, яку робить, ну, досить невеликий підрозділ.
Відомо, що зйомки фільму тривали впродовж року, а усі сцени зняті в безпосередній близькості до лінії фронту, а саме у Харківській, Херсонській та Миколаївській областях.
Що дана робота, яку виконують наші вибухотехніки, вона не має права на помилку, її виконують досвідчені люди, які є мужніми і які розуміють, що помилки не може бути, тому що дорога ціна.
Символічним є те, що надихнув режисера на зйомки фільму вибухотехнік з Хмельниччини Павло Кайтанюк. Нині на показ прийшли його дружина та сини, адже в цю хвилину чоловік боронить нашу країну.
Мій чоловік з початку війни їздив Київська, Харківська, Донецький напрямок. На даний момент перебуває в Миколаївській області. Запросили нас на прем'єру фільму. Хочемо подивитися на кадри. Ну, безпосередньо він там є, знімається, і хочемо побачити фільм в повному обсязі.
Аби про роботу наших фахівців дізналися далеко за межами їхньої батьківщини, автори фільму планують перекласти стрічку англійською та адаптувати під закордонного глядача. Зокрема, мають у планах відеопокази у С Ш А та Британії. Олена Гула, новини тридцять третій канал.